Привіт всім! З вами реальні відгуки. Хочу зробити сьогодні відгук про Honda ens один. А більш конкретніше перехід з ДВС, конкретно з Peugeot п'ятсот вісім R X H, це гібридний автомобіль повнопривідний, на Honda ens один. І розказати вам, до чого треба бути готовий, плюси і мінуси тих автомобілів. Давайте перше в двох словах, що таке Peugeot п'ятсот вісім R X? Це є, е, можна сказати, Passat, Alltrack, Subaru Outback. Це рівень такого автомобіля. Це, ну, це шикарний автомобіль з е, дуже якісними матеріалами, такий, можна сказати, легкий преміум, бо цей автомобіль з нуля коштував п'ятдесят тисяч доларів. Тут дуже комфортні крісла, тут є круїз, ліміт, багато настроїк. Ну, одним словом, ми зараз не про то, класний автомобіль. І переходимо ми на такий автомобіль. Зразу вам покажу порівняння з матеріалами. Вони вже тут не такі прикольні, тут вже жорсткий пластик, тут вже не шкіра, а замінник, пластмаса. Панелі це жорстка пластмаса. І, і тепер чи воно вартує? Бо такий автомобіль зараз коштує тринадцять тисяч доларів. Такий автомобіль, е, залежно від комплектації, е, база буде біля двадцяти тисяч, динамік двадцять три і топова двадцять шість. Ну, і, мабуть, виникає питання, чи воно треба доплачувати десять тисяч доларів, бо на тих десять тисяч доларів можна ще довго їздити і на пальне, і на амортизацію, і на Т Д. Ну, скажу вам так, правда десь посередині. Бо на цьому автомобілі, хоч тут розхід дуже маленький, шість літрів дизеля, для повного приводу автомобіля це дуже класний розхід. Все рівно обходиться, якщо зараз кінець квітня двадцять четвертого року, ціна пального дизеля мінімум, мінімум п'ятдесят гривень, це обходиться сто кілометрів триста гривень. Це так по мінімуму рахую. В цій машині вже буде розхід зараз на квітень вже десь двадцять кіловат в мене показує. У мене є нічний тариф, мені обходиться сто кілометрів сорок гривень. Тобто різниця є.
сорок, сорок гривень і триста гривень. Е, в тому, що я їжджу за місяць, це десь в різниці буде п'ять тисяч гривень я буду економити. Так як мені на Peugeot йшло шість тисяч гривень, тут буде десь до тисячі гривень йти. Так, давайте по, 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 по почнемо з зовнішнього. Ну, по пижику тут все бомба, гарна зборка, гарно виглядає. Всюди L E D освітлення, ксенони поворотні. По цій буде всюди L E D освітлення, значок світиться, гарні ходові вогні, згортаються зеркала, також безключовий доступ є. Ну, машина, в принципі, все тут все ок, по зовнішньому, крім одного но. Тут дуже звисає батарея. Ну, не так вже й страшно, заявлений тут е, кліренс сто дев'яносто, ну, по факту я вам зараз покажу. Тут показує сто п'ятдесят сім, ззаді там десь буде, е, з другої сторони я міряв, буде десь е, е, сто сімдесят. Тобто тут реальний кліренс в середньому сто шістдесят міліметрів, а є там внизу, там взагалі чотирнадцять сантиметрів. Ну, будемо вважати справжній кліренс того автомобіля в середньому шістнадцять сантиметрів. Скажу вам впевнено, що цього достатньо, бо тут колісна, колісна база всього-навсього дві тисячі шістсот десять, цей автомобіль не є довгий, тому нерівності він приїжджає добре. Довжина автомобіля чотири сорок. Так, з плюсів зовнішність це нормально, панорама, вона роздільна, є все-таки безключовий доступ, згортання дзеркал. Давайте почнемо з мінусів порівняно з моїм же Peugeot п'ятсот вісім. Так, є тут електрорегулювання крісла водійського, але нема регулювання, його взагалі немає валіка. У кого спина грижа, це буде мінус. Далі, крісло саме, в принципі, приємне, м'ягеньке, але воно чуть-чуть завозеньке. У мене вага дев'яносто кілограмів. В принципі, тут норм, тут би хотілося трошки ширше. Хто вже буде, певно, важити сто поза сто, крісло, мабуть, буде тіснувати. Так, матеріал я вам показував. Пластик такий середньої жорсткості, екошкіра, екошкіра, твердіший пластик. Так само то все приблизно і панель, тут трошки пластик жорсткуватий. Так, по кріслу це є мінус. Далі сідаємо в автомобіль.
Запускаємо. На початках, чим мені дуже був з мінусів, це що тут нема штатного радіо. То, що у вас грала музика, потрібно підключати телефон до автомобіля. Я навіть докупив такий віскар А два, він є для Android, якщо у вас iPhone, то А один. Е, і коли, відповідно, ви підключили, десь їдете за містом, пропадає інтернет, пропадає теж радіо. Ну, спочатку це мене дразнило, потім, в принципі, привик, накачав якусь музику на телефон. Ну, і окей, можна з тим жити. Е, далі з мінусів, з мінусів, е, ручник. От в Пижику п'ятсот восьмому при рушанні він автоматично знімався. Нажимав на педаль газу і він знімався. Тут, на жаль, цього немає. Я часто забуваю, тому його треба ручно знімати. На рахунок зажиму, якщо глушити, там є настройки, його можна наставити, щоб він автоматично зажимався. Е, ну, той же кермо, все-таки в цьому Peugeot там справжня шкіра і тактильно воно все набагато приємніше. Тут, ну, така, скажімо, середня, середня якість. Так, дивіться, по розходу. От я машину почав експлуатувати на початку квітня, туди ще температури були від нуля до п'яти, дощ. І от в мене середній розхід вийшов двадцять шість кіловат, туди навіть тридцять показував. Але це при включеному підігріві, дворники, фари. Зараз в останніх отже, двісті один кілометр, у мене розхід вже в середньому двадцять кіловат. Тобто температура вже десь плюс десять, плюс дванадцять. Сонце, тобто розхід впав. Я думаю, що в реальності буде розхід із літом вісімнадцять кіловат, а зимою, певно, під тридцять. Тобто у нас є шістдесят дев'ять кіловат, доступних шістдесят два з них. Тобто зимою ми будемо проїжджати твердих двісті кілометрів, а літом триста-триста з копійками, до триста п'ятдесят. Ну, я вам про реальний розхід, як нормально їздити, педаль не гладити. А, так, ще які мінуси. Ну, наприклад, мені не подобається, що підігрів крісла спочатку нажимається три, тобто саме сильніше, потім два на зменшення. Тобто, щоб підігрілось, його виключити, аж чотири рази треба тапнути.
Це такий дрібний мінус. Е, далі, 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 далі. Е, по панорамі. Вона тут така трошки дитяча порівняно з Peugeot. Тут роздільна, а тут взагалі така історія плачевна. Роздільна, яка шторками ручну треба знімати і ставити назад. Тобто, якщо ви її знімете, вона вже так, е, ніхто ж ті шторки назад не буде ставити, а як сонце добре припече, трохи буде жаркувати. Тому я поки що їх не знімаю. Так, дзеркало, тут є камера. До речі, спочатку воно трошки нервувало, але я привик, прикольно. Воно показує дуже ззаді обширно, як ззаді вас хтось сидить на крилі задньому, відповідно, воно вам буде видно тут. Ну і крім того, у вас є датчики сліпих зон. І якщо ви хочете перестроїти, воно вам буде сигналізувати, пікати, що автомобіль є. Так, ще тут косяк є по, по обдувах. Тут є режими переключання і плюс повністю виключити. А от з цієї сторони чомусь майстри від Honda забули про них, тобто вони вам будуть постійно дути. Закрити їх неможливо, тобто ви їх можете десь перевести в бік, щоб на вас не дуло. Е, далі, е, далі, далі, далі. Так, е, тут, до речі, деколи скрипів, в принципі, автомобіль я їздив по бездорожжю легкому, скрипів автомобіль не дає. Тут це зборка нормально, тільки один нюанс замітив, що так натискання буває чуть-чуть поскрипував під укотник. І він, до речі, не регулюється вперед-назад, тому так собі. Ну, він такий тут середній. Бардачок тут також такий собі середній, нічим був не вбитий, але може бути. Ну, що ще порівняно з Д В С, ця машинка буде, ну, порівняно з конкретно Peugeot п'ятсот вісім, вона буде жорсткуватіша, але не нагладка табуретка, але жорсткуватіша, але по їзді вона приємніша, тобто як будь-яка електричка, вона шустріша. Тут, до речі, схоже, тут двісті конів і там двісті конів, але ця машина, в неї набагато приємніше їздити, вона е, швидко набирає швидкість, тобто навіть, скажімо так, якогось старого преміуму, навіть такого Туарега трьохлітрового дизеля, на старті ви берете легко. Е, ну, мабуть, е, таких головних переваг все. В принципі, про той автомобіль я можу вам багато розказати. Вже і були у мене певні вже проблеми. От навіть зараз покажу. Е, Чек, можливо, ні, не засвітився, деколи вискакує. Є декілька поломок, є в мене перші витрати з нуля автомобіля. Е, тільки я розкажу то в іншому відео, щоб не затягувати. Загалом автомобіль, ну, новий автомобіль за двадцять три тисячі доларів. Я вважаю, можна брати. Математика, певно, з того є. Е, ну, я вам ще розкажу потім, чому ця, чому саме ця модель. Бо тут не показав вам ззаді місця дуже достатньо. Я за собою сідаю легко. Тобто, кому возити десь кіндерів на далекі дороги, вона підходить. Сідушки досить комфортні і взаді багато місця. І, ну, загалом вона виглядає навіть всередині нічого, якщо, скажімо так, руками не трогати. Звук тут такий собі, середній. Є топова комплектація, там вже дванадцять динаміків, Bose, там прикольніше. Тут такий середній звук, середня якість матеріалів, їде непогано, виглядає непогано. Автомобіль своїх грошей вартує. Кому буде цікаво про Honda більше дізнатися, я ще відео виставлю, власне, по е, помилках, які були, і по додаткових витратах на початку покупки, які в мене були. Дякую за увагу. Пока.